Я от вам приведу е, простий приклад. Війна – це математика. Да? От ми отримаємо е, військово-технічну допомогу, і там іде партія десять танків. Неважливо яких, десять танків. Так от, якщо ці десять танків роздати в батальйони бойових бригад на нулі, по два-три танка, це буде відновлення боєздатності цих батальйонів, тому що вони поповнять свої втрати. Дати їм туди екіпажі, і батальйони відновлять, підвищать свій бойовий потенціал і відновлять свою боєздатність. А якщо ці десять танків разом з екіпажами відправити на формування новітньої бригади, то десять танків – це одна рота. А в батальйоні повинно бути тридцять три. Так от, поки не сформується батальйон, це не можна, неможливо рахувати як основну вогневу бойову одиницю, чим являється батальйон в будь-якій армії світу. Розумієте, тут треба, треба визначитись. Тому, тому Сполучені Штати, в тому числі, і наші, деякі наші партнери кажуть, що вирішить, вирішить проблему з мобілізацією, куди вона йде і а, чому в бойових бригадах не вистачає, ну вони не кажуть напряму, я думаю, що вони натякають, чому в бойових бригадах не вистачає особового складу.